Українські військові зранку висадилися у Криму і провели там спецоперацію. Відбувся бій за участю плавальних засобів та авіації. У рамках спецоперації усі завдання виконані. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов. Він зазначив, що спецоперацію провели у взаємодії з військово-морським флотом, а втрат серед особового складу немає. Українські військові вже повернулися, виконавши всі поставлені завдання, а сама операція мала характер рейду. Юсов додав, що є втрати серед особового складу противника, а також серед сил та засобів. Інформація щодо кількості втрат уточнюється.
ГУР вже в Криму. Працює спецназ. Героям слава!
Самі ж росіяни відразу почали писати, що 4 човни з українськими диверсантами нібито було знищено. За їхніми даними, всього ліквідовано близько 15-20 осіб. Але згодом вони таки визнали, що Україна не зазнала жодних втрат. Нагадаю, у соцмережах місцеві повідомляли, що близько 5-ї години ранку біля населеного пункту Маяк на мисі Тарханкут було чути вибухи. Коли люди вийшли подивитися, хто стріляв, то приблизно за 10 метрів від берега вони побачили два гумові човни, у яких перебувало приблизно 10 осіб. Коли невідомі побачили, що їх помітили, пролунало ще кілька пострілів, але вже з автоматичної зброї. Після короткої стрілянини люди на човнах попливли. Одна з куль влучила у автокемпінг, але ніхто не постраждав. Після події в так званій поліції Чорноморського району оголосили збір особового складу і ввели план «Фортеця». Нагадаємо, що йдеться про той самий мис, де вчора знищили С-400 окупантів. Як вчора розповіли у ГУР, поблизу села Оленівка на мисі Тарханкут у тимчасово окупованому Криму стався вибух, який знищив російську зенітну ракетну систему великого і середнього радіуса дії С-400 «Тріумф». Внаслідок вибуху повністю знищено саму установку, встановлені на ній ракети та особовий склад.